Вітаю всіх. Ось поставив нового двигуна марки Вейма 170, F170, бензиновий замість свого F178 дизельного. Цей по паспорту має 7 коней. Ось такий він має вигляд, цей двигун. І коротенько розкажу, що прийшлося зробити, щоб поставити його на місце замість дизеля. За габаритами цей двигун набагато менший, легший. Тому ось тут на рамі я цю раму робив підсилену спеціально, вон, як вона тут виглядає. Значить, під той двигун, так як в мене стоїть ходозменшувач від Слави Вітра, вітерок. Значить, двигун підійшов без проблем. Єдине, в цьому місці, ось тут, значить, дизель кріпився на 8 болтів. Цей кріпиться на 4 болти. Хоча посадочні місця підходять повністю, але було 4 отвори, які не задіяні, вони получалися ось тут між картером двигуна і картером ходозменшувача наскрізні отвори. Я їх заварив. Значить, це вся переробка по даному кріпленню. Ну і тут він зробив дві труби профільні, підставив 40-ві, якраз вони підійшли. Тобто 4 см ось тут висота, різниця з дизельним двигуном. Ось така переробка тут. Ну, вже у нас весна, сьогодні 2 березня. Сніг майже розстав, де-не-де ще є трошки снігу. Провожу зараз обкатку. Вчепив прицепа. Вчора їздили з сином в Славуту, а сьогодні поїдемо в Шепетівку. Таким чином з прицепом проведемо, думаю, повну обкатку. Трошки бензину лишнього, бачу, налив. Такого через пробку. Ну, ось так от все це виглядає на сьогоднішній день. Значить, мої враження від цього двигуна. Зразу скажу, так як 7 сезонів я відпрацював на дизелі, бензин проти дизеля потрібно і привикнути, і не та тяга, що була на дизелі. Дизель набагато тяговитіший, особливо на низьких обертах. Тут потрібно весь час тримати оберти цього двигуна.
Так, ну тепер заведемо двигун, почуємо, як він працює. Так. Ісус. Так він працює. Поки що така глушилка в мене. Ще потрібно вивести буде звідси дрота на руль, поставити, щоб був тумблер десь там стояв. Поки що так. Ну і для тих, хто можливо буде таке робити, як я. Значить, оце датчик стоїть на рівень масла в картері двигуна. Я його поки що відключив. Не знаю, правильно зробив, неправильно. Факт в тому, що мені часто доводиться на всяких косогорах бувати, то я переживаю, щоб десь не заглох він в самий непідходящий момент. То поки що відключив. От. І на його замість нього, тобто тут виведений один дріт всього-навсього, це йде він до цього, ось він, чорний. І він йде сюди спочатку он, в двигун туди, там датчик стоїть, і ось він тут стоїть. Значить, то я його відключив і на його місце це он поки така глушилка тимчасово. Ну, знайти тумблера зроблю на цьому. Ну, ще в дорозі покажу, як він їде.
Це фотографуєш чи знімаєш?
Знімаю.
Так знімати?
Ну, дивися, щоб було видно, як їде. Знімаєш?
Знімаю.